Удар у потилицю. Вельми небажано знаходити наодинці, плаваючи у ванній, закривавлені трупи. Та ще, якщо це трупи твого друга і його дружини, та ще, якщо всі знайомі знають, що у твого друга був чималенький запас доларів, євро й фунтів стерлінгів, а тепер цього запасу немає, тому що книжкова шафа, де стояла скринька, розтрощена, книги на підлозі, дошки купою, а скринька, де лежала валюта, розбита. І вельми нерозумно ходити по розгромленій квартирі, не озираючись і зміркувавши, що це лише тоді, коли останньої миті перед ударом чуєш швидкий шерех, неясний рух і щось ще, і тут же приймаєш сто кілограмів на потилицю. Отямився я в темряві, обмацав онімілу потилицю, підвівся, увімкнув світло. У квартирі нічого не змінилось, у ванній так само мокли трупи у кривавій воді. Голова, що продовжувала гудіти, міркувала погано, тому я відразу підійшов до телефону, аби викликати поліцію. Але телефонні гудки додали мені краплю кмітливості. Я опустив трубку. Підійшов до вхідних дверей, вони були зачинені на внутрішній замок. Добре, що я знав, де у Максима лежав туристський топірець. Я знайшов його та віджав ним язичок замку. На сходовому майданчику було тихо. Я швиденько проскочив два поверхи та вийшов у нічний двір. Попростував додому. Довго петляв, поки не вибрався на зупинку трамвая, але стеження не виявив, хоча й відчував, що я в когось на гачку. Вдома я вимився, поїв і ліг спати. Вранці мене чекали долари, фунти та євро в коробці з-під черевиків під вішалкою. За підкладкою куртки я виявив ключ від вхідних дверей Максима. У туалеті за унітазом я знайшов свою довгу викрутку в крові. Хтось мене старанно підводить до вищої міри покарання, кому це вигідно. Треба подумати. Я ліг на диван, підклав під голову дві маленькі подушечки, що показують події останніх днів. Щось вихляло в мозку, якісь уривки напівзабутих фактів, але я не міг їх поєднати. Розгадка була поруч, я відчував, треба зосередитись. Через що вбили Макса з дружиною? Через валюту? Взагалі через багатство. Чи є в мене ще багаті друзі? Звісно, хоча б Можарські, Лариса з Бориком, а сусіди? Так ось поруч на одному майданчику Кузенко Алла Миколаївна, вдова директора гастронома. Хто біля них усіх крутиться, хто нюхає їх золото та готує мені пастки?
Він готує мені, а я підготую йому. Після обіду подзвоню Можарським і поясню ситуацію, а після вечері вийду їх охороняти і вдову врятую. Тут трамваєм їхати не треба. Я поправив подушечки під головою. Потилиця моя прийняла півтонни вантажу. Отямився в квартирі Алли Миколаївни, обдивився, усе розкидано. У мене кишені штанів чимось набиті. Я сунув два пальці і витягнув брошку, потім сережки, потім став вигрібати з кишені і опускати на підлогу різні золоті, срібні та платинові прикраси з коштовним камінням. Як я тут опинився? Потилиця нила, в очі пливла пелена легкого туманцю. Я побрів до спальні. Нікого, тільки меблі перевернуті, речі й постільна білизна розірвані, дзеркала, вікно і ваза розбиті, хрустячи осколками, я вийшов у коридор. Поплентався до кухні. Теж нікого немає, тільки всюди порцелянові черепки посуду. Я заглянув у ванну. Там, у ванні, в червоній воді, з моєю викруткою в горлі, лежала огрядна Алла Миколаївна. Я подивився на свою сорочку. Вона була у крові. Боже мій, знову я наодинці знайшов труп. Хто ж мене так підставляє?